Вітаю, шановні глядачі. Укрпошта буде перетворюватися на банк. Як держава взагалі планує економити гроші на пошті? Як і чому ен бе у з поштою боролась? І взагалі, чи добре те, що частка держави в банківській сфері роздувається? З вами Валентин. Давайте розбиратися разом. З червня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася знакова подія для українських фінансів. Верховна Рада схвалила створення так званого Поштабанку. Цей новий банк, офіційно банк фінансової інклюзії, з'явиться на основі Укрпошти, а базою для нього стане націоналізований державою Пінбанк. Головна мета – зробити базові банківські послуги доступними для людей у найвіддаленіших куточках, прифронтових зонах та на звільнених територіях, використовуючи для цього широку мережу поштових відділень. Цей закон створює нову спеціалізовану категорію банківських установ, діяльність яких буде спрямована на вирішення конкретних соціально-економічних завдань, що відрізняє їх від універсальних комерційних банків. Воно формалізує концепцію фінансової інклюзії в українському правовому полі, визнаючи, що традиційні банківські моделі не завжди можуть адекватно обслуговувати всі сегменти населення або географічні райони, які охоплені війною. Головною мотивацією Укрпошти є використання унікальної та розгалуженої мережі, що налічує понад шість тисяч стаціонарних відділень та двадцять п'ять тисяч точок присутності для надання банківських послуг. Багато з цих точок розташовані в віддалених селах, де інші банки відсутні. Все завдяки тому, що Укрпошта, згідно із законом, має бути в кожному селі України. За оцінками понад тридцять відсотків українців, зокрема мешканці прифронтових до окупованих територій сільської місцевості, людей похилого віку та людей з інвалідністю, наразі мають обмежений доступ до фінансових послуг. Хоча от була ситуація, що на касах в магазинах можна було багато чого обміняти і таке інше, але бачимо, що державі того мало співпраці з приватним сектором, вона вирішила ще й банк створити під Укрпошту, яка ганяє контрабандні посилки Тему. Нагадаємо, що Укрпошта бере участь у злочині проти української економіки, якшаючись з китайцями, які не платять в Україні податки під час війни. Запам'ятаємо це, всі посилки, от всі інші, поки не буде побудована база там Тему чи інших десь тут під Києвом, чи ще десь складів, де вони з митом все привезли, заплатили, мови не буде. Ну, це таке, це ми будемо клювати постійно, тому що коли Укрпошта оцю е, піар-компанію роздула, там ми такі класні, ми з Тему співпрацюємо, а от хто податки буде платити? Чому українські імпортери інші вимушені завозити купу обладнання сюди і сплачувати податки, а Тему мають всіх намахувати своїми посилками? Що це таке взагалі? Ми що тут?
Контрабандистами під китайським соусом стали, чи що, я не розумію. Укрпошта, що відбувається? Отже, створення Поштабанку має на меті забезпечити базовими фінансовими інструментами українців, які були, до речі, частково забезпечені через різні українські супермаркети і таке інше. Запам'ятаємо це теж. Окрім соціальної місії, проєкт обіцяє економію державних коштів понад п'ять мільярдів гривень протягом двох, трьох, п'яти років лише на оптимізацію доставки пенсій та соціальних виплат. Ну, це вже певний аргумент. Укрпошта має амбіцію війти до п'ятірки найбільших банків за кількістю клієнтів, спираючись на наявну базу з понад шести мільйонів активних користувачів її послуг. Цей крок трансформує Укрпошту, поштового оператора, що також надає обмежені послуги з переказу коштів, на значущого гравця на ринку базових банківських послуг. Укрпошта стратегічно прагне монетизувати свій найважливіший актив – неперевершену загальнонаціональну фізичну присутність новим потенційно більшим прибутковим способом, диверсифікуючи джерела доходів поза межами традиційних поштових послуг. Окрім комерційного інтересу, Поштабанк позиціонується як інструмент державної соціальної політики, якому доручено забезпечувати фінансовий доступ як суспільне благо, особливо в кризових умовах. Ідея створення поштового банку не нова. Укрпошта вже робила спроби вийти на банківський ринок ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі двадцятому законопроект, що розширював фінансові послуги Укрпошти, дозволяючи емісію карток та залучення депозитів, пройшов перше читання, але зіткнувся з сильною опозицією з боку ен бе у, який побоювався появи нерегулярного недобанку. Також розглядалась ідея придбання існуючого банку, зокрема наприкінці двадцять першого року йшлося про невеликий банк, проте не вказувалось про який. Початкова позиція ен бе у була зумовлена занепокоєнням щодо ризиків для громадян від діяльності установи, що могла б опинитися поза повноцінним регуляторним контролем. Нинішня модель обмеженої ліцензії, схоже, є компромісом, що враховує ці застереження. ВЕФ, зі свого боку, історично виступала за скорочення державної присутності в банківському секторі. Однак у двадцять четвертому році фонд погодився на виняток для поштового банку, ймовірно, визнаючи критичну необхідність фінансової інклюзії в умовах війни та повоєнного відновлення України. Це стало ключовим поворотним моментом. Важливу роль відіграла націоналізація Московського пінбанку на початку двадцять четвертого року. У січні двадцять п'ятого року уряд передав акції цієї фінансової установи Укрпошті для створення на його базі Укрпошта банку. Це забезпечило готову, хоч і невелику банківську інфраструктуру. Дозволені послуги включатимуть відкриття поточних рахунків, приймання депозитів, обробку платежів, видачу готівки, внутрішні готівкові перекази та потенційно обмежене кредитування цільових клієнтів. Особливий акцент буде зроблено на обслуговуванні соціальних виплат, таких як пенсії та державна допомога. Водночас існують суттєві обмеження, і це правильно. МАТ не зможе обслуговувати великий бізнес, його клієнтура обмежується фізичними особами, малими та середніми підприємствами з річним доходом до еквівалента п'ять мільйонів євро, а також специфічними організаціями та державними органами. Забороняється інвестувати в цінні папери за винятком О В Д П та депозитних сертифікатів ен бе у. До речі, якщо ви хочете краще розуміти, як працює банківська система, на чому реально заробляє держава і на чому ви теж можете заробити, які інструменти, як от О В Д П, депозити чи індексні фонди можуть бути доступні навіть під час війни, зверніть увагу на навчання основи інвестування школи останнього капіталіста. Там говорять простою мовою про складні речі, як ухвалювати фінансові рішення, рахувати дохідність, уникати помилок, які дорого коштують, і будувати свою інвестиційну стратегію навіть в умовах нестабільності. Навчання проходить онлайн у власному темпі. Перший урок безкоштовний. Залишай заявку за посиланням в описі під відео. Послуги надаватимуться безпосередньо вдома, у сільських відділеннях та поблизу лінії фронту. Ключовою особливістю має стати офлайн-функціонал. Базові фінансові послуги залишатимуться доступними навіть за відсутності електроенергії чи інтернет-зв'язку, принаймні так заявляє Укрпошта. Для зняття готівки та оплати послуг використовуватиметься термінал у відділеннях. Запуск банківських послуг запланований на другу половину двадцять п'ятого року. Поява Поштабанку, ймовірно, посилить конкуренцію, особливо для державних гігантів типу Ощад та Приватбанку у сегменті базових роздрібних банківських послуг, платежів та залучення депозитів насамперед у регіонах. Хоча банк може залучити деяких клієнтів наявних банків, його основна увага зосереджується на тих, хто наразі перебуває поза формальною банківською системою, що потенційно розширить загальний розмір ринку. Згідно з стратегією розвитку фінансового сектору до двадцять п'ятого року ен бе у, на кінець двадцять п'ятого року частка держави на даному ринку не мала складати понад двадцять п'ять відсотків. Станом на початок двадцять третього року частка склала п'ятдесят два відсотки. Хоч стратегія була скасована у тому ж році, певну ясність у ситуацію вона дає, особливо враховуючи появу ще однієї великої фінансової установи у тому ж двадцять п'ятому році. Цей крок може здатися суперечливим, хоча виняток з боку ем ве еф визнає особливі обставини, у яких ми знаходимося. Це вам до ем ве еф, які постійно називають, ух, там ем ве еф, всі хочуть побити, знищити і не хочуть нікого чути і слухати. Ну це ж неправда, як бачимо. Світова практика функціонування поштових банків пропонує Україні цінні уроки. Яскравим прикладом є Ля Банк Посталь у Франції, який через сім тисяч шістсот поштових відділень не лише надає широкий спектр послуг, включаючи доступ до банківських рахунків, але й має чітко визначену місію банківської інклюзії. Банк активно розширює свою діяльність на корпоративний сегмент та фінансування підприємців, зберігаючи при цьому високі стандарти соціальної відповідальності. Схожим шляхом іде і Poste Italiane з її Банко Поста, один із найбільших гравців на фінансовому ринку Італії, що ефективно використовує поштову мережу для управління заощадженнями, здійснення платежів та розпорядження фінансових продуктів, роблячи ставку на управління активами як ключовий напрямок зростання. У Швейцарії є державний постфінанс. Історично відіграв ключову роль у забезпеченні доступу до фінансових послуг у віддалених гірських районах, де традиційні банки були відсутні. Сьогодні банк обслуговує мільйони клієнтів, фокусуючих на платежах, інвестиціях та пенсійному плануванні. Ключовим фактором успіху, як показує приклад тієї ж La Banque Postale, є чітке визначення суспільної місії щодо доступності банківських послуг як центрального елементу бренду та соціальної ліцензії на діяльність, що повністю відповідає заявленим цілям українського проєкту. Створення Поштабанку – це, безперечно, амбітний та, враховуючи українські реалії, все ж таки необхідний проєкт з великим потенціалом для фінансової інклюзії, залучення нових клієнтів. Він обіцяє не лише доступ до послуг для мільйонів українців у найвіддаленіших куточках, економію державних коштів та підтримку регіональної економіки, але й максимальне використання унікальної мережі Укрпошти. Однак шлях до успіху буде непростим. Ключові виклики полягають у операційній готовності масштабної системи, забезпеченні прозорого корпоративного управління, запобіганні корупції та досягненні фінансової стійкості в рамках обмеженої ліцензії. Для цього знадобляється ретельне поетапне впровадження, значні інвестиції в технології та навчання персоналу, сильний нагляд з боку ен бе у та, безумовно, клієнтоорієнтованість. Найбільшим стратегічним завданням стане збалансування довгострокової фінансової життєздатності банків з його можливою соціальною місією. Успіх цієї ініціативи може стати не лише наріжним каменем соціально-економічної стійкості та відновлення України, але й важливим прецедентом для надання держави послуг через теперішню інфраструктуру в повоєнний період, дорогі друзі. Тож, побажаємо удачі. Ну, тут це доцільно. Приклад, коли все ж таки держава лізе туди, куди інші не лізуть. І треба лізти, бо є люди, які потребують цього. Але вона має і не заважати тим ініціативам і стартапам, які навпаки зможуть продиратися, проникати от в такі не густо населені райони чи важкодоступні. Ну і, звісно, побажаємо державі зменшити свою участь у банківському секторі, бо це вже занадто багато. Всім всього найкращого. До побачення.